Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми продовжуємо знімати на тему вулики, а саме будемо розглядати восьмирамковий на сто сорок п'яту рамку рогатий вулик Паливоди. Перед тим, як ми почнемо, я хочу попросити вас поставити лайк і також написати коментарі, які у вас вулики є, які ви хочете спробувати в найближчому майбутньому. Перед тим, як ми взагалі почнемо розповідати про цей вулик, я хочу зазначити, що вулики є лише інструментом для отримання бажаного доходу або результату. Також породи бджіл є ключовим для отримання результату або доходу. Потрібно розуміти, що певні вулики в певній місцевості з певною породою бджіл можуть дати вам перевагу над іншими вуликами і іншими породами бджіл. Тому одним із ключових є те, що пчеловод, бджоляр має вільно володіти різними вуликами, системами вуликів, породами бджіл, мати сильні і слабкі сторони для отримання бажаного результату. Ні в якому разі не потрібно, як то кажуть, ставати такою людиною, яка просто добиває того, що ось це мій вулик, він кращий, ці бджоли кращі і тому подібне. Ви маєте жонглювати цим і ніколи не зациклюватися на чомусь одному. Давайте розглянемо цей вулик. Дивіться, він складається із невеличких корпусів на сто сорок п'яту рамку, які в сумі дають чотири рамки на триста. Тому, який вулик на сьогоднішній день є актуальним? Зачасту я рахую, що на сьогоднішній день вулик є актуальним, якщо ми його будемо рахувати в трьохсотій рамці, це трьохсота рамка, це додан, то в нас воно вийде таким чином: двадцять, двадцять чотири рамки. Можливо і більше, можливо і більше, це не є суттєво, але в корпусній системі то й добре, що ми можемо і зробити і тридцять рамок, і сорок, і п'ятдесят, тому що це не, тут немає жодних обмежень. Тому давайте порахуємо, якщо ми візьмемо корпус на сто сорок п'ять, так, сто сорок п'ять, два корпуса на сто сорок п'ять, це буде вісім рамок на триста. Таким чином, для того, щоб більш-менш нормально займатися бджільництвом, нам достатньо шість корпусів. один, два, три, чотири, п'ять, шість на сто сорок п'яту рамку. В сумі це в нас виходить двадцять чотири рамки. Так, бачите, да? Все досить зрозуміло, все нема навіть що розказувати. Зрозуміло, що одним із плюсів, плюсів є те, що ми можемо без жодних проблем, наприклад, збільшити його на чотири рамки, зробити двадцять вісім рамок, це, наприклад, плюс чотири рамки, накинувши один корпус. Або, наприклад, забравши, зробити двадцять рамок. Це не є якоюсь проблемою. Це є одним із важливих плюсів цього вулика. Я вважаю, що на сьогоднішній день це є один з найкращих вуликів, які можна використовувати в бджільництві. Звісно, є і мінуси таких вуликів, але все ж таки Комбінація перекидання корпусів більше-менше ми можемо зробити багато чого. І саме головне, що ми можемо отримувати майський мед. Це доволі таки е, є позитивним плюсом, тому що соняшниковий мед ніхто не купує, а майський мед, навіть той же ж якийсь липовий або якесь різнотрав'я до соняшника можна зібрати з такому, в такому вулику без проблем. І відповідно, що зробити правильно? Продати і заробити якусь копійку. Тому такий вулик набуває актуальності. Також я, я, я думаю, що ми згадаємо про і мінуси цього вулика, але, але, так. З одного боку, є ще один такий революційний в цьому вулику, те, що він є, його стінка вулика, якщо взяти, так, стінка вулика, стінка вулика в нього двадцять два міліметри. Ну, чесно скажучи, якщо взяти, наприклад, той же ж лежак старого зразка, де стінка сорок, а то й п'ятдесят міліметрів, а є ще такі унікали, що робили ось ця стінка сорок міліметрів. Далі тут запихали ще якусь бумагу і робили ще стінку сорок міліметрів. Це така, ну, в ній, в цьому вулику по факту можна поставити буржуйку і зимою можна жити при мінусовій температурі без проблем. Мається в виду, що навіть і таке є. Люди, люди завжди боялися, що бджоли замерзнуть. В нашій місцевості з цим проблем ніколи не виникає, тому двадцять два міліметри виходить і є таким якби революційним. Як з ним працювати? Одним, одна із ключових робіт – це робота корпусами. Ну, давайте розглянемо. Я, я цього року перший раз знайомився з цим вуликом, він мені досить сильно сподобався. Робота проста, накидання корпусів досить таки легке. Роїння також присутнє, але давайте ми зараз почнемо розглядати. Друзі, я з ним в цьому році працював по такій схемі. Минулого року ми зробили наліт на матку, на слабку сім'ю, і в мене вийшла така картина. Ми перезимували в двох корпусах на сто сорок п'яту рамку, і у мене бджоли займали, коли вони зимували, одну, дві, три, чотири, п'ять рам булочок. Ну, це досить таки мало. І відповідно, для того, щоб щось з ними робити, зрозуміло, що вони мають більше займати, але в моєму випадку вони перезимували так. То я, дякуючи Анатолію Железняку, який мені посоветував зробити таку картину, поставити заставну і поставити три. Зачекайте, я їх ще трішки піджав, мабуть, навіть дві. Дві рамки поставити ось так і дві рамки ось так. А тут вже поставити якусь трьохсоту рамку для того, щоб підгодувати. І відповідно чудо таки відбулося, бджоли почали розвиватися. Доволі цікаво, що в такому варіанті вони розвиваються набагато краще, чим в варіанті одного корпуса. Можливо, через те, що їм, в принципі, якщо ми будемо їх тримати в одному корпусі, їм буде набагато холодніше, так, чим ось, наприклад, в цьому вигляді. Тому відразу наші роботи почалися із того, що ми почали їх розширяти.
Бджолина сім'я розвивалася нормальним, нормальними темпами, не дивлячись на те, що вони перезимували досить таки слабкі. В певний час ми вже мали цих два корпуса бджоли, і перші розширення в мене починалися по такому е, вигляді. Зачасту, зачасту я розширюю по принципу, дивіться, розплідний корпус доверху, цей, е, як тут смішно в тому, що розплідний корпус з двох сторін. Тому один корпус іде доверху, <laughs> другий йде донизу, а в розріз ми їм закидаємо сушніну з вощиною. Ось сюди. Ось сюди ставимо. І якщо потрібно, ми можемо навіть поставити ганімановську решітку, але зачасту, друзі, щоб ви розуміли, ганімановську решітку, якщо ми хочемо збирати майський мед, треба ставити таку, можна сказати, відразу весняний час, тому що якщо ми не поставимо ганімановську решітку, то матка буде засівати і тута, і тута, і тута, вона буде сіяти майже скрізь. Таким чином мед буде відбирати досить важко, тому що він буде збиратися по принципу лежака. Ось так меду, а там десь п'ятак розплоду. То же саме можливо і тут. Тому я відразу заклав решіточку і почав за ним спостерігати. Після того, як уже почало все добренько відцвітати, вулик де-факто мав малу кількість бджоли, і тому він трішки відставав в розвитку. Але, не дивлячись на те, верхній корпус на кінець травня в основному був уже повністю залитий рапс, рапсово-майським медом. Це у нас, у нас там не чистий рапс, у нас вийшла і акація якась, і садки, і рапс. Ну, такий, знаєте, цікавий мед вийшов. То виходить, що <clears throat> ось, ось бачите, як воно відбулося. Хлопа. Нічого складного, нічого страшного. Мається в виду, що чотири рамки, чотири рамки меду ми по факту уже на кінець травня навіть зі слабкої пчолиної сім'ї могли відібрати. Далі йде звичайна робота. Звичайна робота в мене заключалася в тому, щоб їх просто розширяти. Розширення відбувалося по такому принципу. Тому що бджолина сім'я не сильно розвивалася, ми ще на... тоді виходить, дивіться, ми докидали вощину в той час, коли ще був якийсь взяток. Ми ще докинули вощини. У нас вийшло вже чотири корпуси. Маніпуляція ганімановською решіткою досить таки важлива, тому що матка буде перти завжди доверху. Два корпуса з розплодом. З розплодом ми піднімаємо верхній корпус, нижні корпуса даємо для засіва матки, щоб матка тут працювала. Все досить просто. Перед тим, як зацвітала липа, ну це в нас виходить, що було шістнадцять рамок, відбулася така картина. Бджолина сім'я зайшла в ройовий стан.
Для того, щоб вивести бджолину сім'ю з ройового стану, довелося провести декілька маніпуляцій. Перша маніпуляція, яку я зробив, я їм докинув іще два корпуса вощини. Вощину ми ставили по принципу не корпусами перекидали, а розривали гніздо. Це робиться для того, щоб бджолину сім'ю вивести з ройового стану. Я, я це показую звичайними, звичайними рамками на триста, і так, ту ж саму роботу ми робили на сто сорок п'яту. Мається в виду вощина, там сушніна, розплід і... Ну, вощина, розплід, сушніна, вощина, розплід, вощина. Мається в виду, що ми повністю роздерибанили цей вулик і зробили його таким чином. Нижній корпус. Матка опустилася сюди, поклалася ганімановська решітка, матка опустилася на чист, майже на чисті соти. Мається в виду безрозплідні соти, відбудовані соти і з вощиною. Далі піднялися поставлені по такому принципу корпуса, і в мене вийшло шість корпусів. Ось. З липою у нас виникли певні проблеми, і цей вулик, на превеликий жаль, в цьому році стояв на точку, де в нас потравили бджіл, там бджолині сім'ї просіли, і в мене не вийшло далі працювати, з ними не побачити весь об'єм отриманого меду. Хоча, хоча ми від нього відкачали оцих чотири корпуса меду. Так, ладно, це ми вже забігли далі, давайте я зупинюся, що, що ми провели. Матка лишилася тут, в нижньому корпусі, це був плюс. Верхній, верхній корпус був розбитий і, відповідно, ми там ще мали маточники. Через орієнтовно п'ять днів ми зайшли і позривали повністю маточники, деякі були тут. Чому так? З одного боку, дивіться, в корпусній системі не завжди відбувається те, що хочеться. Бджолина сім'я навіть при запечатаному маточнику, якщо матка знаходиться в нижньому корпусі, рій не вилітає. Не, скажімо так, не завжди вилітає, а досить часто майже ніколи не вилітає. Але може вилетіти, наприклад, коли вийде матка. Такий варіант також можливий по тій причині, що нам перепади там температури, взятку, місця, багато чого, яких факторів є з цим роїнням. Мається в виду, що е, я досить таки спокійно прийшов, позривав всі маточники, і матка залишилася в нижньому корпусі. То не є проблема. Е, після відцвітання <clears throat> липи у нас пішов соняшник. Але ще повторюся, саме на той час у нас потравили соняшник, і що ми змогли в них зібрати? Ми зібрали чотири корпуси цього меду. З одного боку, це не також багато. Це... Ні, зачекайте, ми зібрали один корпус, ми відкачали е- рапс плюс майський, і потім чотири, чотири відкачали соняшника. Це що вийшло? Ви відкачали двадцять рамок. З одного боку, можна сказати, що це і небагато, з іншого боку, ну так собі. Ще що ми, ми не добрали. Ми, ми, ми по факту не добрали ще десь орієнтовно шістнадцять рамок меду. Ну, або по цих, по цих мірках е, тридцять дві малометки, мається, ну, ці сто сорок п'ять рамки. Досить таки зручний вулик.
Відразу хочу сказати, щоб ви мене зрозуміли, друзі, це досить зручний вулик по тій, по тій схемі, що ним досить зручно працювати. Досить зручно перекидати корпуса. Знову ж таки, це восьмирамочний вулик, він невеликих розмірів, досить зручно перевозити. Також є плюси в тому, що ми завжди можемо перекидати корпуса, також є плюс в тому, що ми можемо зібрати меду, ми можемо зібрати невелику кількість меду, він піднімається майже завжди в верхній корпус. Також досить зручно виводити бджіл з ройового состояння, також дуже, досить зручно будувати вощину, також досить зручно переходити, наприклад, з трьохсотої рамки. трьохсота рамка на сто сорок п'ятий. Чому? Дивіться, все робиться досить таки просто. Ну, е, як я переходив? З одного боку я робив наліт на матку. Це наліт на матку, це як? Це стояла бджолина сім'я, ми її замінили місцями. Але, що немало важливо, що немало важливо, я взяв просто медову рамку, поставив з цього боку. Іншу медову рамку з цього боку. А тут стояли сто сорок п'ять. Так, так. Це що у нас? По три, шість. В центральній частині поставив рамку розплідну. трьохсоту мається в виду. Ось і в нас вийшло вісім рамок. Мається в виду, що перейти з цього на цей вулик досить таки зручно і досить таки просто. Можна, наприклад, зробити зовсім по іншій схемі. Там, це я так вже заморочувався. Можна зробити просто. Взяти, наприклад, той же ж стандартний бджолиний пакет, типу як ми зараз їх робимо. Ставимо, наприклад, одна, дві, три, чотири рамки, три рамки з розплодом, три рамки з розплодом. Е- і збоку, наприклад, з цих чотири маленьких, один, два, три, чотири ми можемо поставити вже відповідно на сто сорок п'ять. сто сорок п'ять. Тут у нас трьохсота рамка. Зручно, просто, все переходиться. Мається в виду, що плюси якби є. Далі, немало, немало важливо, що навіть якщо ми будемо використовувати, так як ось у мене є восьмирамковий вулик, то в певний час ми можемо так, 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 також брати з того вулика і перекидати їх. Це вісім рамок на триста, а це сто сорок п'ять. сто сорок п'ята рамка. Ми без проблем можемо перекидати, наприклад, цей сто сорок п'ятий корпус на восьмерку і не мати з цим проблем. Мається в виду, що це досить зручно. Навіть з десятирамкового ми можемо перейти на такий, і з любого корпуса ми можемо перейти на такий вулик. Це не є якоюсь проблемою. Це також є вагомим плюсом, тому що трьохсота, трьохсота рамка двісті тридцята це складніше, а, наприклад, двісті сорок п'ятий це є трьохсота, тому набагато зручніше. І враховуючи те, що на сьогоднішній день дуже багато у нас бджолярів, які займаються е, виведенням, точніше не виведенням, а роботою бджіл в вуликах-лежаках на трьохсотій рамці, тому перехід з таких вуликів на такі це не є якоюсь проблемою. Так, давайте повертаємося до мінусів цих вуликів. З одного боку, я, я рахую, що, да, давайте от я напишемо про плюси. Перший плюс – це мед, зачасту майський мед. Друге, сама по собі робота з цим вуликом. Третє, е- можна без проблем працювати, виводити бджіл з ройового стану, тому що там досить таке роїння, скажімо так, напишемо роїння, роїння не є проблемою, це також є плюсом, так? Давайте розглянемо зараз, ми, ми ще зараз повернемося ще до плюсів, ну давайте ще четвертий плюс, це в нас буде перехід на таку рамку не є проблемою, перехід. Так, отаких чотири основних плюса. Самий головний плюс в цій всій системі це ось цей. П'ятий плюс – вага. Це також є. Ось цей і ось цей чинник, це два, два колосальних і ключових плюса, тому що все остальне можна без проблем робити де завгодно. Так, мінуси. Перше. Що хочу сказати. двадцять два міліметри стінка, і не дивлячись на те, що він такий, все ж таки, все ж таки, є певні проблеми з весняним розвитком. Бджолина сім'я починає розвиватися трішки пізніше. Наприклад, трішки грубший, трішки, ну, то, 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 якби є мінус. Я би сказав, би, ось цей розвиток, весняний розвиток такий в них не буде там такий, тому що стінка трішки тонковата, він там розлазиться, злазиться, зсихається, розсихається. Досить таки цікаво, але мінус, розвиток. Буде трішки, трішки хромати розвиток. Так, другий мінус. Корпусів із сто сорок п'ятих рамок. Корпус плюс сто сорок п'ята рамка. Чому я написав, що це мінус? От уявіть собі, от уявіть собі, якщо от, на, от візьмемо класичного лежака. Я думаю, що цей мінус відноситься до багатьох вуликів. Але якщо візьмемо класичного лежака, є пчеловоди, які, і я в тому числі, дивіться, взяти двадцять рамок. Я такий самий був, так? Кожен рік ми маємо відбракувати тридцять процентів, тридцять процентів рамок. Що це відбувається? Це відбувається, що кожен рік ми маємо забрати мінус, мінус сім рамок. Таким чином, бджолина сім'я зимує на семи рамках. За заставною ми ставимо сім рамок. Ось. сім рамок відбракували. Весною потім сім рамок вощини доставили. Во, все. Що це відбувається? Ну, хто скаже, що це відбувається? Ага, все вірно. Тобі не треба ніде складати ці корпуса. От в мене, в мене зараз восьмо, восьморочних корпусів, біля пасіки стоїть ціла купа наскладена, на подвір'ї стоїть ціла купа наскладена. Хата, хата повністю забита корпусами. Це навіть не сто сорок п'ятий корпус. Це трьохсота рамка ось, зачасту. Таким чином відбувається, що Треба досить багато сто сорок п'ятої рамки. І треба ще якесь сотохранилище, якась, якась будівля, якесь накриття для того, щоб зберігати, наприклад, ці корпуса з цими рамками. Це дуже велика кількість, тому що бджоли зимують зачасту в двох корпусах. Два корпуса. А чотири корпуса треба ще десь діти. Відповідно, виходить, що чотири корпуса ми десь маємо діти. Якщо ваша навіть невеличка пасіка на десять вуликів, то вже сорок корпусів ми десь маємо засунути. А якщо уявляємо, якщо у вас сто вуликів, то вже чотириста корпусів. Да. От мається в виду, що є така е, проблема. Повторююся, це, це не відноситься от саме до цього вулика, це відноситься майже до всіх корпусних. Тому що я ж кажу, що в мене, от, наприклад, восьмирамкових вуликів зараз ціла купа. Але в будь-якому випадку на зробити рамку на триста і зробити рамку на сто сорок п'ять, а якщо врахувати, що, <laughs> що треба зробити дві рамки на сто сорок п'ять, це вже є також таким якби невеличким, да, мінусом. Але враховуємо, друзі, враховуємо, що і плюси ж також є. Також хочу віднести до того, що не дивлячись, ну, але це вже, мабуть, я придираюся, не буду я це казати. Дивіться, ось два основних мінуса. Велика кількість рамок, велика кількість корпусів і невеличка ця весняна, там є в них така проблема. Вони такі, ну так, якби. Це, це не моя думка, друзі, це думка бджолярів, якими я спілкувався, які з ним працюють. Знову ж таки, це думка тих людей, які не являються фанатиками, бо є люди фанатичні, розумієте? Фанатик – це людина, яка ось, я сказав, і це ось лучше, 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 лучше. А як же ж лучше, якщо є якісь і мінуса? Ну, людина того не розкаже. Ну, чомусь так. Ось. А, якщо розібратися, я думаю, що це один з найкращих вуликів. Один з найкращих вуликів, які тільки є. Тому що робота з корпусами, отримання ось цього меду. Цей мед є один з най- найдорожчих. Ну, уявляємо, друзі, давайте я просто, щоб ви не буду там дуже багато говорити, але це вже відео буде, ну, далі будемо так продовжувати, для більш такого починаючого складу людей або людей, які ось тільки почали і шукають себе в цьому бджільництві. Ну, давайте ось так. Якщо нам вдасться відкачати, наприклад, відро меду майського, якісного, це десять літрів, десять літрів меду, так, то ми його зможемо там продати плюс-мінус по двісті гривень. Так. Але уявляємо іншу картину. Ми не можемо його відкачати, ми відкачаємо тільки соняшник. Це дві тисячі. Це дві тисячі гривень. О, блін, двадцять, хотілося б, звісно. А відкачаємо ми соняшника, ну, з великими питаннями, ну хай буде, друзі, сорок літрів, сорок літрів шістдесят кілограм.
І на сьогоднішній день, от ми цього не відкачали, а відкачали цього. Я ось рахую шістдесят. По завищеній ціні п'ятдесят гривень за кіло, це вийде три тисячі гривень. А тепер ловіть хід моєї мислі. Думки. Мислі, думки. А якщо нам удасться відкачати десять літрів майського меду і шістдесят літрів соняшнику? А якщо нам вдасться, наприклад, ще відкачати десять літрів липи? Мається в виду, бачите, тут вже працює рентабельність. Оці меди, оці, особливо майські, оці перші, вони мають ціну. Оцей мед, це вже проблемний мед. Ми його майже здаємо тільки оптом. І ціна пригає. От, наприклад, ти ось його відкачав, ти його майже завжди зразу продав. Да? Він, його, він вартує, його забирають, його люди купують. Сусіди, друзі, брати, сестри на, на базарі купляють. Мається в виду, що цей мед купується, він продажоспособний. Оцей мед, він майже нікому не потрібний, його ніхто майже не купує. Тому таким чином виходить, що навіть трішки, який меду, якого ви відкачаєте, ви його продаєте весною, і ви маєте якийсь дохід. Цей мед відкачується досить пізно і не завжди можливо його продати в цьому році. Його можна продати через рік. І, <laughs> відповідно, ви будете дудку сосати цілий рік, так? Тому підбір вулика для того, щоб отримувати майський мед, являється одним із ключових в цьому всьому. Майський мед, я вважаю, бо раніше я, наприклад, і коли я розширюю пасіку, от, ну, і ми зараз ще її там трішки розширюємо, але вже все ж таки в нас і майський мед вже є, да, вже появляється, вже якби пішов процес якби становлення тої пасіки, яку я хочу. Ми завжди дивимося, от, наприклад, ми, ми працюємо, розширюємо пасіку, я на, беру з вулика, роблю відводки. Там три відводка зробив. Так звані медовики, так? Ну, зачасту навіть чотири, хай буде чотири відводка. Так, майський мед ми не беремо, а навіть якщо цей майський мед є, для того, щоб відводки не годувати цукром, я мед залишаю прямо в вуликах. От розбиваю просто. От якщо був корпус меду вісім рамок, на восьми рамках, хай буде він не печатний, ми його розкидаємо по відводках, тому що я вважаю, що відводок досить добре розвивається при умові того, що там є мед, не цукровий сироп. Цукровий сироп – то загибель бджіл. Ну, в <laughs> певній мірі для весняного розвитку. Бджоли, які годуються цукровим сиропом, вони живуть набагато менше, а в той час, коли ми робимо відводки, нам потрібен розвиток, а відповідно розвиток – це життя бджоли. Чим довше живе бджола, тим більше бджоли, тим більше розвитку. І це тут все закручене. А потім ми їх об'єднуємо, да, і отримуємо там медовики і збираємо.
Мед соняшнику. Виходить, я збільшую пасіку, і в той же час вона кожен рік не, не втрачає в грошах, вона завжди є рентабельною, вона завжди є, як то кажуть, в плюсі. Але цей мед соняшниковий, він нахрен нікому не треба. Все, що продається на базарі, це майський мед, майський мед з акацією, липовий мед, липовий мед з гречкою. На цей рік навіть липовий мед з гречкою вже й не сильно хочуть брати, по тій причині, що цієї гречки в нас цей рік насіяли досить багато. Вінницька область у нас є передова по посівах гречка, гречки. Ось. Тому ось ця вся картинка, друзі. Тому потрібно міняти своє бачення. Наприклад, в тому ж лежаку того меду не збереш, в великоформатних вуликах не збереш, в корпусних великоформатних вуликах. Якби теж це все під питанням. А це є золота середина. Тому, можливо, розглядати рогатий вулик Паливоди є якби таким великим плюсиком. Плюсик самого, самого вулика рентабельності, мені здається, що він досить таки зручний і вигідний. Враховуємо багато різних таких плюсів. Знову ж таки, буде ще один такий цікавий міф, коли будуть говорити, що, наприклад, корпус на сто сорок п'яту рамку, повний медовий, досить таки легкий. Нести такий корпус уже складно. Я, чесно скажу, я не важив, скільки він важить, але якщо, наприклад, тридцять корпусів перенести з одної точки в іншу точку, то спина скаже не то, що в афії, вона буде просто в шоці. Важкі. Вони важкі. Хоча, не скажу, що так катастрофічно, наприклад, як той же ж двісті тридцятий. Ну, за трьохсотий ми взагалі не будемо говорити, тому що його важко взагалі піднімати і переносити. Тому ось така картинка, друзі. Е, міф, що він легкий, теж це, це міф. Зачасту, якщо ви будете мати якісь проблеми з спиною, треба буде забирати по там, чотири рамки медових. Ну, так, ну шість хай буде рамок, але в ящик, тому що сам корпус теж в них виходить важкий. Тому ось така, ось така картинка. Ящик в ящик і потім вже переносити. Ось така чепуха. Ось, друзі. Все, будемо на цьому прощатися. Всім всього найкращого, всім пока.